Вітаю, вітаю всіх. І так, я нервова, зла, тому що мене вже дістало одні ті ж самі питання, вас нічого другого не цікавить, а потрібно цікавитись всім в цьому житті. Тепер давайте подивимось ось що. Е, давайте розгляну так. Активна фаза війни, зупинка війни, пауза в війні буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Активна фаза війни, зупинка війни буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І мені випадає, що п'ятірка жезлів. Колода колесо року. Ще ні. Закінчення активної фази. На даний момент не показує. Далі що? Роздуми, як це зробити. Справедливо і з результатом. Далі думають, далі вирішують, далі. Як це все обіграти? Добре. Зменшення активності на фронті буде до кінця грудня. Король мечів. Невизначеність. Чому? Тому що десь більше, десь менше. Так і є. Десь краще, десь гірше. В залежності від території. І вгадайте, чому так. Тому що не можуть поділити. Донеччину, шістка пентаклів не можуть поділити. Америка не може змусити поділити Росію, Україну, Донбас. Ось вам і відповідь. Прям зупинка. Тепер. Дивіться, вона мені йшла постійно, ця зупинка. Дуже постійно вона мені йшла. Закликів було в новинах багато. Врахуйте одне. Мир мається на увазі зупинка там, де стоїмо миру, там і прописана лінія фронту. Для багатьох це мир, початок миру. Це, звісно, це нормально. Але давайте подивимося ще так. Буде спокій до кінця року взагалі як таковий. Лицар жезлів. Цікаво. Десь він буде. Зміни якісь нас чекають, все одно. Обмеження. Місяць. Королева мечів. Розумієте? Йде обмеження по військовій агресії. Воно йде. Не всюди. Тому воно не покаже всюди, бо якщо на Донеччині буде піздарезка, воно ж показує загальну картину. Тут доречно питати про конкретні місця. Не домовились з Донеччиною, не виходить. Хоча повинні. Там є момент, який вони не можуть просто домовитись. Там, скоріше за все, буде домовленості плюс військове. Ви ж самі розумієте, це велика політика. Я її ненавиджу політику, тому просто гадость. Будемо слідкувати. Січень я беру пізніше, зроблю.